Привіт всім кіборгам та нейромережам, котрі мене дивляться. З вами
Імператор Роблокса.
І сьогодні я вирішив зануритись на саме дно ігрової індустрії і спробувати новий для себе жанр, а саме розщеплення мінералу. Ну знаєте, саме ті найпопулярніші ігри, в яких основна фішка — це довбати їбать камінці. Звичайно, деякі ігри, окрім мінералів, пропонують ще й цікавий захоплюючий ігровий світ, повний досліджень і небезпек. Інші — закручений незвичайний сюжет з несподіваними поворотами. А в деяких, крім довбання мінералів і нескінченної ходьби, немає нічого. Ну що тут сказати?
It just works.
Особисто ж я вирішив пощупати мінерали в Сабнатиці. Гра починається з того, що корабль Аврора, на якому ми летіли, зазнає аварії, і ми евакуюємося в рятувальній капсулі. Тряска від вибуху відбувається нехуйовенька така, і нам прилітає по обличчю якоюсь залізякою. Саме так, до речі, народжуються дотери. Прийшовши до тями, тушу пожежу і не розумію, що мені далі робити, і зануряюсь у воду. Ба. Красиво, дійсно красиво. Аж згадав момент, коли повертався зі школи додому і як підскользнувся на льду і впав у якусь проруб. Ось там приблизно виглядало все так само. Але ми тут не для того, щоб насолоджуватися красою. Особисто у мене одна мета – розщеплювати мінерал. І судячи з усього, я знайшов свій перший такий. Саме з ось таких камінчиків нам і доведеться добувати різні ресурси, які ми пустимо на крафт інших штук, завдяки яким ми зможемо все більше добувати й інші ресурси. І так приблизно і виглядає колесо розщеплення мінералів у відеоіграх. Першим чином я скрафтив переносний досліджувач. Цікаво, що якщо просканувати самого себе, він покаже вам реальну інформацію. Я думаю, у кожного іноді є бажання закритися нахуй від світу і проводити час своє задоволення. Як, наприклад, добувати руду на дні морському. Так, звичайно, для когось це задоволення дуже деструктивне, але це уж точно не мені судити. Зараз би в дотку. Але не можна гаяти час, мінерали самі себе не добудуть. Тому йду у нову вилазку. У досліджувача, окрім функції досліджування, також є й інша функція – дати пизди каменю. Набравши повний інвентар лайна, я зробив собі інструмент для ремонту, за допомогою якого полагодив свою шлюпку. А також я собі скрафтив гвинтоплав і новий кисневий бак, що непогано так прокачало мою швидкість і запас кисню. Тепер же я можу занурюватися все на більші глибини, щоб розщеплювати все більше мінералів. Чим я, собственно, і займався. Лише з перервою подивитися, як Аврора трохи бабахнула. Ну та й хуй з нею. Я продовжив добувати булижник і сканувати все, що побачу. Таким чином я відкрив для себе новий транспорт під назвою Міль. Ну, розробник звичайно й дебіл. Ну як можна було назвати транспорт міллю? Мене не провести, я то точно знаю, як виглядить справжня міль. У мене такі в шапці навіть організували підпільний блекджек.
Да, мабуть, не будемо їх турбувати, лише помахаємо засуджуючи пальцем. Гемблінг – це зло, діточки. Ресурси я добуваю не просто так. Я вирішив побудувати собі підводний пентхаус. Я скрупульозно підбирав і переробляв багато разів планування. Зробив головний відсік у вигляді труби, поставив праве крило, де буду паркувати свої тачки, і ліве, де поставлю дослідницьку станцію. Звісно, моїх навичок будівництва вистачило лише для того, щоб зробити щось, що віддалено нагадує чоловічий статевий орган. Одним словом, хуй база в мене вийшла. Зато тепер я можу кастомізувати свій транспорт. Потужно. Звісно, і динаміки засандалю, щоб кожна тварюка відразу розуміла, з ким зв'язалася.
Ми українці. Ми йдемо по тебе.
Тут ще паралельно, правда, стався сюжет, повз цієї планети пролітали якісь челики, але їх збило інопланетне ППО. Але скажіть мені, кому не похуй на цей сюжет? Ми що, ігри граємо заради якоїсь історії? Пф. Особисто я в цей час довбав камінці, щоб зробити собі протирадіаційний костюм, тому що розробник чомусь вирішив розбавити реально цікаве заняття здобування різного кам'яного лайна якимось другорядними активностями. Наприклад, можна досліджувати рятувальні капсули інших виживших і читати там різні записки про те, що з ними сталося. Спойлер, вони всі здохли. Ну або відвідати розірваний труп Аврори, щоб просканувати і відкрити нові технології, без яких подальшого прогресу у видобутку лайна не буде. Рачок, рак, клешні. Все, я більше не можу це приховувати. Іноді, приблизно раз на півроку, мною опановує неконтрольоване бажання завантажити доту, пікнути свого улюбленого анального фокусника і під забійний трек Олега Винника роздати стилю. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий, молода вівчиця. І видалити її ще на півроку. А тим часом я опинився на якомусь острові, де на мене напали одноокі павуки, з якими я без особливих проблем впорався. Тут я вивчив декілька декоративних предметів і пару нових приміщень для своєї бази, і зробив собі непоганий такий ламповий чоловий куточок. Навіть, бачите, вирощую тут собі помідорки там, цибулю. Та й взагалі в мене вийшла вайбова хата. Повісив собі плакати, ось, наприклад, космокотик, Аврора, робот з електрофалосом. Також підготував порожню кімнату, де я планую займатися танцями на пілоні. І не смійте мене засуджувати. Ну а також зробив собі спальню. Тут трохи порожньо. Чоловіки реально живуть так і кажуть, що в них немає депресії. Але моя душа вимагала чогось більшого. Мені було недостатньо лише однієї бази. Я хотів ще й переносну базу, куди я міг би складати своє лайно, не повертаючись при цьому на основну. Тому я зробив собі циклопа. Ну і, звісно, додав свого фірмового дизайну.
Найкрутіше, що всередині можна розміщувати шафи для ресурсів, а ще завантажувати і брати з собою якийсь транспорт поменше. З такою та махіною я можу підкорювати найглибші глибини, і ніяка тварюка мені не буде страшна. Ну хіба що пристане якийсь величезний оселедець, з яким я нічого не зможу зробити. Я, звичайно, намагався всіма силами від нього втекти, але він взагалі не відставав і ще й постійно кусав за бочок, а ремонтувати усі пробоїни тупо не було часу. Ну і звісно, мій новостворений підводний човен трохи очманів від таких поворотів і теж бомбанув. Та їбаний в рот, я тільки його створив, і це була лише моя перша вилазка. А ви можете підтримати цього невдалого блогера, підписавшись. Давайте вже нарешті усі знімемо з себе цей проклятий одяг і влаштуємо бійку у джакузі. Ну все, глист йобаний, тобі пизда. Ось так в цілому і пройшло моє знайомство з цією грою. Тепер у мене моральна травма, і я просто буду сидіти у себе в кімнаті з вайфочками. Пс, вас тут ніхто не образить, ми в безпеці. А іграшка мені в цілому дуже сподобалася, особливо сам процес добування мінералу. Ставлю їй, мабуть, 8 суперсусів з 10. Це все, це кінець, да, усе, угу. Пока.